20 відповідей з усіх регіонів України. В 8 обласних центрах було проведено регіональні круглі столи. І тут я хочу подякувати Оксані Краплич, Людмилі Руденко-Кардаш за забезпечення проведення цих заходів у Рівному, Миколаєві, Якову Фрідріховичу Рогаліну за забезпечення проведення цих заходів в Дніпропетровську і Донецьку, і ще 4 міста в Полтаві та Ольги Латиш. Дякую. Тобто без вас це не могло би відбутися. Вчорашній відкритий простір, сьогоднішній круглий стіл, також онлайн-консультування з Русланом Крапличем і з Яковом Фрідріховичем Рогаліним на порталі. Тобто це ті складові, з яких має потім вирости, скажімо, звіт про національні консультації з ефективності інститутів громадянського суспільства. Але як ми до цього підійшли? В принципі, відкритий форум дає досить широкі можливості для того, щоб проводити ці консультації. І ми подумали, для чого нам це може бути потрібно, для чого ця ефективність інститутів громадянського суспільства. І вирішили почати з незаперечних речей. Важко, напевно, заперечити, що всі, хто хоче жити в Україні, хочуть бачити цю країну свідомою та успішною. Це, скажімо так, мета, заради чого тут має сенс лишатися і ростити дітей. Власне, ми не живемо зараз в такій країні. Тому цю країну, в якій ми живемо зараз, треба міняти, її треба модернізувати, її треба реформувати. Реформи, модернізація сама по собі не відбувається природнім шляхом, або відбувається дуже довго. То їй потрібно ці зміни стимулювати, і, власне, має бути хтось, хто їх стимулює, і їх називають в усьому світі агентами змін. І вони, як Франц говорив, є у владі, є в бізнесі, і начебто інститути громадянського суспільства претендують, що вони теж можуть бути агентами змін. Але зрозуміло, що вони не можуть навіть зрівнятися в своїй потужності ані з бізнесом, ані з владою, навіть в нашій країні. Але для того, щоб претендувати і хотіти щось міняти так, як ми собі уявляємо, на підставі начебто цінностей, які ми собі добре промальовуємо, нам треба бути сильними і спроможними, власне, ефективними. Тобто нам, на нашу думку, як інститутам громадянського суспільства в Україні, бракує компетентності, компетенцій, ті, які потрібні для того, щоб бути ефективними агентами змін, спроможності і репутації.
Власне, для того, щоб все це розвинути, необхідно займатися інституційним розвитком. Тобто, що робити? Але це огульна фраза, що займайтеся інституційним розвитком. Що саме означає займатися інституційним розвитком? Ну і, власне, з цим питанням ми звернулися до організації громадянського суспільства в Україні. І перш за все ми почали говорити про те, що ж заважає. Якщо говорити про середовище, в якому існують наші організації, то, звісно, люди скаржилися на законодавство. Ну, це традиційна скарга, я навіть про неї дуже детально не буду говорити. Звичайно, може бути більш сприятливе законодавче середовище для існування ІГС. Може бути. І, ну, є організації, які займаються тим, щоб покращити це середовище. Але навіть те, що є зараз в Україні, в принципі, дозволяє організаціям ставити собі цілі і рухатися в напрямку їх досягнення. Взаємодія з владою. В цій сфері було. Мої колеги, от Мар'яна, Тарас, які проводили регіональні консультування, можуть доповнювати будь-який момент. Але спільною практично всіх обговорень на всіх круглих столах було звинувачення влади в тому, що вона не хоче, не дає, що ще не?
Не спілкується.
Не спілкується, да, не відкрита, плохая влада. Ось.
Не повезло.
І дуже мало було таких, на початку я маю на увазі, спілкування, ну, саморозкриття, типу, що а я не вмію спілкуватися з владою, а я там не готовий щось реальне запропонувати, або там не завжди виходить дотримуватися обіцянки. Те саме, в принципі, стосується співпраці з бізнесом. От бізнес від нас тільки хоче, щоб ми йому допомагали, а ми ж світле будущее строїмо. Довіра та участь громадськості. Недовіра і неучасть. Недостатньо волонтерів, недостатньо підтримки, недостатньо висвітлення у засобах масової інформації. Тобто можна в цілому сказати, що на думку ІГС середовище є не дуже сприятливе. Це на думку ІГС. Ой, не в той бік. Ну і, власне, коли почали говорити більше про інституційний розвиток, то тут вже не зразу, але почалося саморозкриття, що не завжди все добре у нас з кадровим потенціалом, мова йде керівництво, персонал, волонтери, саме з точки зору керування цим потенціалом людським. Менеджмент фінансових та матеріальних ресурсів залишає бажати кращого. Ну і не завжди ми вміло здійснюємо зв'язки з громадськістю. Тобто це заважає нам будувати потрібну репутацію.
Власне, бути впливовими. Наступний блок, про який говорилося, йшлося про такі заповіді ефективності або принципи ефективності. І синтезований варіант з усіх обговорень ви бачите зараз на екрані. Тобто відкритість, прозорість, солідарність – це між інститутами громадянського суспільства, чесна конкуренція, не її відсутність підкреслюю, а те, що вона має бути чесною, цивілізованою. Відповідальність за взяті на себе зобов'язання, таке побажання практикувати те, що пропагуєш, бо коли ти там закликаєш до відмови від тютюну, ну, куріння чи там вживання алкогольних напоїв, а сам на кофі-брейку робиш затяжку чи п'єш пиво, то ну, це не зовсім переконливо діє на цільові аудиторії, твої заклики. Отримуючи, віддавай. Мені дуже це в Донецьку я почув цей заклик, мені він дуже сподобався. Тобто це так, от принцип обміну, щоб він був помітний, що ми не тільки беремо, але й віддаємо. І причому віддаємо більше, тобто ми примножуємо те, що беремо. Отут і з'являється додаткова податок на додану, додаткова соціальна вартість, яку можуть продукувати інститути громадянського суспільства. Не споживати адміністративний 10 чи 20% чи більше, а робити цю додаткову соціальну вартість. Ну і не зашкодь, теж цікавий принцип. Власне, для того, щоб дотримуватися цих принципів, було запропоновано такі вміння і навички, які варто розвивати в інститутах громадянського суспільства. Підкреслюю, це не навички окремих людей, це інституційні навички, які мають стосуватися організації. Лідерство стосується організації, не керівника, не голови правління, не директора, а організації. Це спроможність забезпечувати результат, тобто досягати ту ціль, яку перед собою організація ставить. Адаптивність і гнучкість. Все змінюється постійно. Власне, така вимога стоїть перед організаціями громадянського суспільства. Вміти адаптуватися. Розуміння, постійне вивчення потреб клієнтів. Залучення послідовників. Це те, що от англійське слово constituency, воно складно перекласти на українську мову, на будь-які слов'янські мови, між іншим, складно перекласти. Тобто це от ті послідовники, ті, на кого можна спиратися організації. Навички в програмуванні, проєктуванні, тобто це менеджмент, адміністрування.
Кооперація з іншими ІГС – це справді навичка. Вчорашнім висловом Максима Філяка з Західноукраїнського ресурсного центру. Під час відкритого простору в кінці він сказав, що непогано, щоб з владою ми стали друзями, дружили з владою, але були незалежними від неї. Тобто незалежні друзі – це важливо, паритетні стосунки. Демонстрація результатів – це теж важливе вміння. І тут є дві складових. З одного боку, демонстрація того, що реально є. А для того, щоб посилатися на те, що реально є, треба вміти здійснювати моніторинг і оцінювання. Інакше люди не повірять. Але часто ми розуміємо, що щось відбулося, і хороше відбулося, але не завжди можемо донести це до громадськості, що це ми є причиною позитивних змін. Тобто тут дві сторони – зв'язки з громадськістю і моніторинг і оцінювання.